Друзі, вітаю! Болгарія на саміті НАТО має запропонувати початок переговорів між Україною та Російською Федерацією. Фіцо після замаху перша поява, і що ж ви думаєте, він починає відмазувати російський порядок денний і починає насипати, що, мовляв, Орбан великий молодець, що приїхав до Києва та, <laughs> власне, злітав в Москву. Хто став президентом Ірану і, власне, який в нього план щодо Заходу, де, власне, і ми знаходимось. Ну, а французька Ле Пен обіцяє, що її партія скасує дозвіл на удари по Російській Федерації у разі перемоги на виборах, тому хто Франція точно за неї голосувати не треба. Ну і новий прем'єр-міністр вже анонсував підтримку України та зустріч з Зеленським. Давайте все проаналізуємо, зведемо це великі пазли одного цілого. От, це все безпекова ситуація, яка пов'язана з нами та нашими партнерами, але для цього треба підписатись на цей YouTube канал. Нас атакують російські боти і хочуть понизити видачу, щоб алгоритм не рекомендував наші з вами відео, і хочуть викидати нас з українського YouTube. Тому, коли ви підписуєтесь, ми підіймаємось. Тому, будь ласка, підпишіться, половина з вас дивиться не підписаними. Тому, будь ласка, зробіть це прямісінько зараз під цим відео, чорна кнопка, нажали, і ми вже з вами нерозлучні. Перед тим, як почати великий міжнародний огляд, хоч і дуже швидкий і конструктивний, скажу, що нареченого лакшері весілля з екс-працівницею ДБР, який пишно святкували в одному з найкрутіших, готельно-ресторанних комплексів не тільки Львівщини, а країни, піймали на горищі у Львові. Добре, хоча б теща на цьому весіллі виявилася класною, тому що вона адвокатка і ховала цього екс-прокурора Ростислава Ільницького у себе на горищі. До нього прийшли співробітники правоохоронних органів, а він ховається на горищі. Загалом він через те, що хотів заплатити 3500 доларів і, власне, щоб заховати всі кінці від львівського ТЦК. Але не тут то було. СБУ взяло його за хвіст, і суперкрутий колись прокурор, який міг сотні тисяч витрачати тільки на весілля, не на дрони, не на весілля в, скажімо так, з приводу перемоги України на Росію, а просто в війну вирішили зі своєю ДБРщицею погуляти і витратити зайві гроші. Ну так от, зараз його знайшли на горищі, і якраз таки вся країна каже, що Емілі Резорт вже не той, як пожартував Михайло Ткач в своєму <laughs> Фейсбуці. Давайте почнемо. Новий прем'єр-міністр Британії. Я вам про нього вчора все розписав, є окреме відео. Кір Стармер висловив свою підтримку. Очікувано, я вам говорив, що мої друзі-депутати з ним зустрічалися. І, власне, Телефонна розмова вже була з Зеленським, сказав, що хоче дуже зустрічі, хоче нам допомагати. Наголосив, що Британія, незважаючи на зміну уряду, продовжить допомагати Україні у війні, розв'язаній Кремлем. Боротьба України з російською агресією, що триває, має значення для всіх нас. Підтримка Великої Британії залишається непохитною. Стармер додав, з нетерпінням чекає на швидку зустріч з президентом Зеленським. Тобто підтвердились інсайди і дійсно британська політика на нашій стороні, а ці хлопці дійсно знають, як допомагати. Десь і наводочку правильно дадуть, щоб прилетіло дуже <laughs> успішно, десь і гроші допоможуть кілька зайвих десятків мільярдів вибити, а десь інколи приїдуть і своє останнє віддадуть, щоб ми могли бити ворога. Тим часом Франція Ле Пен, яка йде на вибори другий тур, сказала, що хоче скасувати дозвіл бити по території фашистів та окупантів. Власне, що вона говорить? Що прем'єр-міністр ультраправої партії «Національне об'єднання» скасує дозвіл для України бити по території Росії ракетами, які надала Франція, якщо вони переможуть. Тому, повторю ще раз, всі, хто Франція, агітуйте за цих хлопців і дівчат точно не голосувати. Ну, єдине, що тут теж цікаво, вона йде не на посаду прем'єр-міністра, тому що розуміє, з її здібностями і політикою вона нічого зробити не зможе і не зможе виграти президентські вибори в 27-му. Тому Джордан Бардело, дуже близька для неї людина у всіх значеннях. 28-річний хлопець якраз таки буде типу прем'єр-міністром, але розуміємо, що він більш за все буде проксі. Ну, а та головні рішення буде приймати сама Марі Ле Пен, батько якої свого часу дуже так невдало висловився про концентраційні табори. Ну, от і, власне, теж ну, згорів, скажімо так, в політичному значенні. Сама Ле Пен теж дуже часто грає на грані і теж може якраз повторити історію батька. А може і ні, через те, що, бачите, вони зараз ідуть на першому місці. Хоча соціологи французькі говорять, що все-таки можуть не здобути тотальну більшість, доведеться об'єднуватися. А раз доведеться об'єднуватися, буде можливість їх розхитувати і розкачувати, і просаджувати їхні рейтинги. Макрон це робить заради того, що у 27-му році Національне об'єднання не отримало президентську посаду. Ось це якраз таки і є ціль цього шторму. Якщо Еммануель Макрон, каже Ле Пен, хоче відправити війська в Україну, а прем'єр-міністр проти цього, то війська не будуть відправлені в Україну. Ну, дивіться, тут теж така історія, вона хоче шантажувати його грошима, але Макрон явно розумніший, ніж Марі Ле Пен і Джордан Бардело, 24-річний.
От, і ми знаємо, що Макрон вміє обігрувати своїх конкурентів, і, власне, оборона – це ж повне відомство президента. Але вона каже, а ми гроші не будемо давати. Ну, нічого, знайдуть як і знайдуть що. Ну і найголовніше – ракети. Макрон відповідає за оборонку. Тому це блеф і це така спроба. Те, що будуть палки в колеса ставити, 100%. 100% будуть, і Макрон ще й сам з ними під столом буде грати різні кулуарні ігри, нагнітати собі рейтинг, правда, але давайте так, якщо вже він сказав А, давайте все-таки, щоб зробив Б. Ну і якраз таки, я думаю, що в кооперації з Макроном ми зможемо зробити те, про що він говорить. Тим більше Макрон відчуває суперполітичну можливість в Європі отримати те лідерство, світове лідерство, європейське лідерство, про яке він так давно мріяв. Якщо Трамп приходить, ізоляція Америки в НАТО, і якраз таки акції Франції виростають. Єдина держава Європейського Союзу, що має ядерні боєголовки свої, не американські, ну і відповідно зможе ними розпоряджатися. Виконуючий обов'язки прем'єр-міністра Болгарії зазначив, що такі мирні переговори повинні відповідати статуту ООН і міжнародному праву. Мається на увазі переговори між Україною та Росією. Виконувач обов'язки прем'єр-міністра Болгарії Дімітар Главчев заявив, що під час саміту НАТО в Вашингтоні, який відбудеться 9-11, його країна запропонує розпочати мирні переговори між Україною та РФ, передають болгарські медіа. Ну і, власне, він, зрозуміло, що виконуючий обов'язків, який так не може стати прем'єр-міністром, але ще більше хоче стати посередником. Ну, зрозуміло, до якого політичного центру тяжіє цей так званий виконувач обов'язків. Чиїх обов'язків, до речі. Я щиро вірю, що ми повинні виступати за мирні переговори, в яких Болгарія буде виступати як посередник. Що може бути краще за це? Ну, для нього точно нічого. І це те, що я буду пропонувати, жодних проблем немає. При цьому він не впевнений в собі і в тому, що Болгарія все ж таки стане посередником, а вже на це мають погодитись Україна та Росія. До речі, ми погоджуємося, що Болгарія робила те, що вона робить зараз, і в неї виходить це дуже круто, навіть не дивлячись на те, якого посла ми туди відправили. Але у нас є там надійні дипломатичні співробітники, які роблять дуже важливу справу. Болгарія відповідає за ремонт, Болгарія відповідає за постачання, Болгарія робить дуже багато крутих, потужних військових речей, і нам цього достатньо. Посередництва поки що ми не просили. Я зроблю хорошу пропозицію, але для того, щоб нас визнали посередниками, потрібна згода. Важливо підкреслити, що ці мирні переговори повинні відповідати статуту ООН і міжнародному праву. Це умови, які, на мою думку, не підлягають обговоренню. Отак от, навіть Болгарія хоче стати центром світового тяжіння, ну от, і, скажімо так, принести мир в Україну. Ну, якщо Болгарія хоче принести мир в Україну, в даному випадку це не в образу народу Болгарії, це, власне, до виконуючого обов'язків прем'єр-міністра, от, і волі, яку йому надсилають з Кремля. Тут, насправді, Говорити багато не треба. Ми знаємо, хто до нас сьогодні приходить з мирними пропозиціями. Загалом це ті, хто працюють на Путіна. Тому Болгарія, як сказав Орбан, говорить, ми не можемо претендувати ні через розмір нашого ВВП, ні через розмір нашої армії. Ну, от ми просто тут попрацюємо офіціантом, щоб великі держави вирішили, що вони хочуть. Але в цьому є базова помилка Орбана, який вже літав в Москву, Фіцо вийшов, каже, ой, який Орбан молодець, якби сам був не підстрелений, теж би так зробив. Єдине, що в Україну ніхто не пускає. Ну, от, Орбан, до речі, теж з'їхав з розуму, знімає мачистські кліпи в стилі таких блокбастерів, бойовиків американських, як він приїжджає в Київ, як він їде в Москву, як він там, значить, Путіна тисне за руку. Ну, от, як молодий юнак обіймає дівчину. Ну, одним словом, йому це дуже подобається, він взагалі в інших вимірах, на іншій планеті, він дуже щасливий, вперше в житті відчув свою значимість, ну, от, яка більша, ніж, наприклад, він міг собі уявити. Але ні Фіцо, ні Болгарин, ні Орбан не будуть посередниками, тому що ми розуміємо, що це люди, які працюють на Москву, готові підслуговувати Китаю. Ну і зрозуміло, що загравати трампістам, щоб підняти їхні рейтинги. Ось така в них історія. А президентом Ірану обрали кардіохірурга, який виступає за конструктивні відносини із Заходом. Людина, яка брала участь в війні Ірану-Іраку, був доктором, був заступником міністра, потім став міністром, критикував поліцію, яка била протестувальників, і дуже-дуже хоче дружити із Заходом і зменшити ядерну програму. Ну, виглядає так, що десь можна спробувати через президента протягнути трек України, типу перестаньте Росії постачати шахеди, перестаньте їм давати змогу бити по наших мирних містах і селах, і ми можемо вам допомогти, ну, як мінімум, спробувати реалізувати цей план. Бо якщо ви дійсно хочете вийти на Захід, напряму у вас комунікація не вийде. А через когось, хто має довіру, все може статися. Тим більше, що, скажімо так, якщо ми побачимо, що жодного шахеда Росія не отримує, технології не передаються, Україна могла б за таку послугу відплатити. До чого я веду? Що розбивати коаліції своїх ворогів насправді дуже ефективна історія. Якщо нам вдасться вибити Іран з підтримки Росії, а в Росії не так багато союзників та партнерів, Іран та Північна Корея, Китай частково він підтримує, але не є таким рукопожатним союзником, тому, скажімо так, це могла би бути історія. Але скажу одразу, що ця історія виглядає дуже сумнівною, тому що президент не є головною фігурою. Більше все-таки аятоли відіграють роль, ну і більше зрозуміло, що свою роль відіграють еліти, які дійсно хочуть Захід знищити ядерним попілом. Тому ось ці заяви – це одне, це, скажімо, об'єднання електорату, але поки що не вірю, що у нас можлива дружба з Іраном.
Точно не вірю, що, скажімо так, цей політик зможе її нам принести. Але в будь-якому випадку вести такі, скажімо так, сепаратні по відношенню до Росії переговори з їхніми друзями, щоб їх відбивати, завжди треба пробувати. Або самим, або просити якісь окремо взяті держави, типу, давайте перерізати цю пуповину підтримки Росії. Це теж одна з наших стратегічних задач. Якщо не летітимуть шахеди, велику кількість ракет ми будемо економити, щоб збивати російські ракети, і призведемо до того, що їхня ефективність буде рівнятись нулю. Одним словом, треба працювати по різних векторах, по різних напрямках. Перемога – це, скажімо, результат, який складається з багатьох шарів і багатьох напрямків, по яких дійсно треба вкладати велику кількість часу, людського ресурсу, інтелектуального ресурсу, ну і, зрозуміло, призводити до ефективних рішень. Ось така, друзі, ситуація. Як гадаєте, зможе Ле Пен заборонити Макрону вести цю бравадну політику і по відношенню ударів по території Росії, і по відношенню військ в Україні, чи все ж таки Макрон її перетисне? Ну і, власне, що сталося з екс-прокурором, який так красиво гуляв зі своєю деберівською дружиною, а тут доводиться ховатися по горищах. Чи невже до нього вдача повернулась іншим боком, чи, можливо, антикорупційні органи дійсно вирішили трошки попрацювати на благо держави? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей канал, це дуже важливо. Нас атакують російські боти. Ну от, коли ви підписуєтесь, ми піднімаємося в алгоритмі вверх і більше українців бачать український політичний контент. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!